Мене звуть Катерина Боровик, я з міста Кам'янського Дніпропетровської області. В нас в місті Кам'янському з 2018 року заснувався Центр молодіжних ініціатив, комунальна установа. І вже десь у 2021 році, у минулому, наша команда почала приймати участь в проєктах Stabilization Support Service, «Сила». І, власне, з того навчання якраз і почалася наша робота з переселенцями. До цього ми якось практично не виокремлювали, скажімо так, цю категорію в якусь, ну, якось окремо з нею не працювали, хоча, ну, вони в нас, в принципі, жили на модульному містечку з 2014 року. Але от саме так вже працювати з нею, да, вже якось звертати на неї більше уваги, ми почали от з минулого року, з проєкту з Академії А_Я, проєкту «Сила», у нас було там тижневе навчання в Одесі, ну і взагалі дуже багато у нас було навчань перед тим, як ми, власне, почали вже реалізовувати ці проєкти з молоддю ВПО. Ну, у нас взагалі так декілька напрямків нашої роботи. Перше – це, ну, основний вектор, звісно, це молодь, вік 14-35 років. Серед напрямків це неформальна освіта, це проведення тренінгів, семінарів, навчальних заходів для молоді. Це волонтерська робота, да, у нас є дуже потужна команда волонтерів в місті, які приймають участь не тільки в наших заходах, але й на інших, на міських якихось заходах. Далі це мобільність молоді, да, тобто ми сприяємо тому, щоб вона навчалася не тільки в нас, але й в інших організаціях, тому щоб вона була мобільна, обмінювалася досвідом і везла, звісно ж, найкращі проєкти в наше місто. І також культурно-масова робота – це фестивалі, це розважальні заходи для молоді, тобто, ну, така організація змістовного та якісного дозвілля для них. Це була сумісна ініціатива міської влади та молоді, якось просто як зірки зійшлись, можна сказати, да, і вирішили все ж таки сіли, що місту потрібна якась, ну, до цього не було ніякого молодіжного центру, місту потрібна якась організація, яка б адмініструвала, да, була, скажімо так, таким потужним ресурсним центром для молоді в місті. Просто ми тоді шукали для себе, чесно, банально навчання, чому б і як можна було удосконалити молодіжний центр, бути більш цікавим для молоді, більш привабливим, перекривати якісь реальні потреби, да, не просто робити заходи заради заходів. І, власне, ми наткнулися на навчальні програми ССС, сили, і тому, ну, якось пішли вже там навчатись, пішли в цей процес, з'явилося нове коло знайомств, нове коло однодумців з інших міст. В селі дуже класна підтримка не тільки, да, вони і забезпечують матеріалами на своїх заходах, там ми є і субгрантерами в деяких проєктах, але і методична підтримка. Да, найголовніше, що ми навчилися, як потрібно працювати з цією категорією, да, і дуже класно, що от ми тоді це навчилися, да, і коли от нас сталися події 24 лютого, то ми вже знали, що з цим потрібно робити, як з ними потрібно працювати, як не потрібно з ними працювати, і тому, ну, дуже швидко перелаштувались і фактично З 24 лютого наш основний вектор роботи – це інтеграція дітей та молоді ВПО в нашій громаді. Да, ну, <laughs> не можна сказати, да, інтегрується або не інтегрується, принаймні ми для цього робимо все, що можемо. Да. Ми їх залучаємо до наших проєктів, до волонтерства. Вони разом з нашими місцевими активістами організовують різні заходи і, ну, максимально сприяємо тому, щоб вони, навіть переїхавши в нашу громаду, да, вони почували себе тут комфортно, у них були ті ж самі можливості для реалізації, цьому максимально сприяє місцева влада, тобто всі проекти, які нам потрібні, да, нам десь чогось не вистачає, нам завжди в цьому допоможуть. І, ну, в принципі, я думаю, що ну, от ці півроку ми так ще це налаштовували більше цей процес, а от якраз от з серпня по грудень цього року в нас є дуже багато проєктів, там, де ми є субгрантерами, і тому, ну, я думаю, це буде такий дуже потужний пул проєктів, і я думаю, що молодь ВПО буде себе почувати ще краще. Ну, чесно, ми не рахували, можу тільки порахувати, от, наприклад, там за минулий тиждень, да, у нас було реалізовано 5 проєктів, да, із них от на кожному заході було присутньо 20 осіб, із них 50% це молодь ВПО.
Угу.
Ну, тобто так в середньому, так десь воно і виходить. <laughs> 44 проєкти.
Що це за проекти?
<laughs> Значить, в цьому місці в нас проходитиме перше, це ми починаємо співпрацювати в проєкті «Вільнохаб». Це буде 15 заходів з неформальної освіти для молоді, там комунікаційні тренінги і так далі. Далі проєкт «Арт-терапія». Це проєкт для молоді для дітей 6-18 років, там, де вони, їх у нас на цей місяць 16 заплановано, там, де вони проходитимуть там фототерапія, пет-терапія, да, тобто така адаптація, скажімо, тому що зараз в місті не дуже багато розваг, да, тобто, ну, є парки, але ми не можемо забирати в дітей їхнє дитинство, да, і тому, власне, такий проєкт саме направлений на те, щоб діти мали розваги, це все безкоштовно, батьки їх можуть прийти, залишитись, з ними будуть займатися фахівці, тобто у нас є на сторінках цей весь розклад, і вони можуть записуватися на них, ну, приходити і, власне, з ними будуть працювати. А Рада ВПО, ми її створили, до речі, буквально, ну, ми працювати над нею почали ще, напевно, з жовтня минулого року. Але ми, ну, у нас такий підготовчий був, да, великий процес, це дуже швидко робиться. І створили ми її вже десь в березні цього року, вже коли якраз вже після початку цих воєнних дій. Але, ну, от, Цікаво було те, що саме молодь от виступила ініціатором цієї ради, вона створена, і завдяки ній, завдяки тому, що вона функціонує, зараз в місті заходять нові проекти, да, тому що, ну, якщо в місті є рада ВПО, тобто очевидно, да, що це місто турбують питання ВПО, і так легше дуже залучати грантодавців до того, щоб вони звертали увагу на місто і надавали підтримку.
Силу?
Да, я амбасадорка сили.
Що включається в це поняття взагалі?
Ну, амбасадорка, ну, взагалі це була програма в нас в минулому році, вона тривала, якщо я не помиляюсь, десь з травня по серпень-вересень. Ну, але якось так вийшло, що ми і залишилися амбасадорами сили. Да? Ну, фактично, просто ми з ними співпрацюємо, коли їм потрібна від нас якась інформаційна підтримка, або ж там учасників на захід десь залучити, розповісти молоді про якісь проекти, які навіть, ну, проходять, да, не там, де тільки ми ці проекти організовуємо, а організовує там, наприклад, проект в рамках проекту «Сила» на всеукраїнському рівні, то ми просто намагаємося долучати, розповідати про це, ну, на нашому саме місцевому рівні в місті Кам'янське, ну і взагалі там на наших медіаресурсах, до яких ми маємо доступ. Ну, по-перше, в нас в місті два молодіжні центри з'явилися, коли вже почав функціонувати центр молодіжних ініціатив. Ми одні з перших, хто почали проводити заходи з неформальної освіти в місті, сформували потужну команду волонтерів, да, тому що до цього в місті це були, ну, такі речі, скажімо так, якось іноді на нас так дивилися, ще так трошки дивно, що воно таке, <laughs> чи взагалі з ними все ок, що вони там щось якісь активності непонятні роблять. Ну, кількість заходів, звісно, збільшилася, тобто молодь отримала доступ, да, в нас меморандуми там із Центром надання адміністративних послуг, Центром зайнятості. В принципі, ми співпрацюємо з усіма департаментами в нашому місті, і молодь через нас може, да, якісь вирішувати якісь там проблемні питання, які там от пов'язані саме, да, з вирішенням питань там цієї категорії конкретно населення. Тобто ми робимо так, щоб для неї це було доступно, відкрито, зрозуміло, і щоб вона хотіла тут залишатися, створювати родини і продовжувати тут своє життя. Ну, звісно, мені б хотілося, да, якісь, можливо, да, ну, не зараз. Зараз я себе бачу виключно в Кам'янському, да, поки що є якісь там ще проекти, є ще якісь плани, да, тобто я поки принаймні там не досягну якихось своїх конкретних ще цілей, да, то я далі не буду рухатись, але, звісно, я хочу все одно рухатись далі. Я думаю, що десь Київ, можливо, за кордон, ну, за кордон зараз, ну, не зараз, а взагалі так поки що не думала, але Київ, думаю, да. Саме конкретно мені це, напевно, більше знайомства, тому що тренінгову діяльність я дуже рідко веду, в нас її ведуть інші мої колеги, також амбасадори сили, які є в нашому місті.
Але ну, от саме коло знайомств, да, коли ти приїжджаєш на різні заходи, і в тебе вже є колеги, да, з якими ти можеш порадитися, поспілкуватися, да, ну, тому що проблеми, вони переважно зазвичай, ну, дуже схожі, да, між собою. І, ну, це класно, коли вже в когось є якийсь досвід, да, так, ну, наприклад, у нас тут дуже класна співпраця після цього пішла з Кривим Рогом. Да. Тобто вони там до нас щось приїжджали, ми ділилися досвідом, потім ми до них їздили, ми обмінювалися досвідом, і це вже не в рамках проєкту «Сила», це вже просто на тій співпраці, да, на якій от вона вибудувалася, коли ми реалізовували ці проекти, навчалися на них разом фактично. Я не знаю, і я вважаю так, що якщо... Ну, і в мене взагалі ніколи не було такого от періоду, було такого стану, як емоційне вигорання. От його просто не було, і я навіть не можу сказати, як це відбувається, чому це відбувається. В мене цього просто ніколи якби немає. Я ну, просто це все роблю свідомо. Мені подобається те, що я роблю. Я не знаю, як можна вигоріти, коли тобі подобається те, що ти робиш. Тому <laughs> в мене, в принципі, немає з цим проблем, не можу відповісти.